Дзвіницю нову?
Бо через то, що була стара вже, дзвони купили, дзвін маленький стояв на старій дзвіниці. А як купили, точно не можу сказати рік, у якому ми купили дзвони. Ну, вже десь були так, о, після того, як ми помалювали церкву, 89-й рік, 90, купили нові дзвони. Їх висвячували, поставили на стару дзвіницю, а за те, що вона була стара і хитка, не відповідала вазі тим дзвонам, і тоді вирішили вибудувати нову дзвіницю. Але так як коштів не було, протягнулося до 90, точно не знаю теж, в якому році її висвятили, розумієте чи ні? Але вже в 97-му році, у липні, я вже не була касиром. І десь після 97-го почали будувати дзвіницю. І там побудували.
А я чула, що як висвячують дзвони, їм дають імена.
Так, у нас є дзвін один Іван і Микола.
Так?
І куми були сися Доня Шекорка, знаєте, і Марійка Піхманка. Піхманець Марія, що жиє, то навіть крижми їм давали, крижмами дзвони на дворі вони були поставлені, крижмами дзвони були обв'язані, кожна кума стояла коло дзвона, як висвячували, бо вони тоді дуже ходили до церкви, ну так, такі жінки, що ходили до церкви, вони були кумами, кума не було, тільки куми були. Іван і Микола. У нас дзвони ся називають. Бо у нас два дзвони є, то виплавлювали у Бориславі. Дуже нам помогла тоді, як виплавлювали то ті дзвони, там ся договорив, то вже був, ну, так, як голова церковного комітету, то був <clears throat> той Клюс Михайло Федорович, був старшим братом, він ся рахував, то вже була тоді, може, ще й не була греко-католицька церква, але вже той, от то ще була православна. І ходив Іван Багера, я забула, як він ся пише. Ходив тогди дуже до церкви, ну, ходив, відвідував церкву, його дочка Мирося працювала у Рожнятові в сільгосптехніці, і їх зять, вони нам машину давали, задурно дали машину ту привезти, то ті дзвони, хоч він був начальником, але тогди таке пом'якшення йшло. Ну, тогди ніхто не хвалився, що дали нам з сільгосптехніки, той, привезли то ті дзвони. І тогди ще Михайла Прокопового, ну, Клюса, робила Гануся головним бухгалтером у Заготскоті, тут кого, то теж один раз, але тогди дзвони не привезли, лиш давала машини, бо треба було поїхати в Борислав, договоритися за ті дзвони, все, то вона теж так виписувала командіровку, шофера і задурно для церкви давала машину, бо вона мала таку можливість тогди дати. Може, і з начальником договорилася, але тогди Олексин був, не знаю, як він називався, але Олексин писався, що був завідуючий то Заготскотом. Може, вони сі й договорювали.
Люди хоч і, ну, при владі були, але вірили, певно, в Бога і помагали для церкви. Помагали хоч для різних селів, розумієте, чи ні, допомагали церкві, що то його. А тогди два рази дала, один раз вернулися без дзвонів, бо щось там не зробили дзвони, то дав той зять Івана Багериного, того сільгостехніці, і другий раз дав машину, що привезли дзвони, бо там було якоїсь більшої машини треба, бо по вазі, по тонажу не підходила та машина, що перший раз була. І тоді дав більшу машину, і вони привезли дзвони. Той чоловік так поміг для церкви, що кілько того. А так, що я ще, я знаю, що ще казати вам.